Добрий день, колеги. Зараз ще хвилинку. О, технічно працюємо, хто підключився, хто ні. Так, Табунщик є, Щербіна є, Рів є, Віталій Степанович є, Висоцький, Висоцький, ага, Висоцький підпав.
Есть. Підпала, підпала.
Ну, є. Шабелянова Ірина Володимирівна є.
Є, є.
Добрий день. Мосін Олександр є.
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 Є. Іванова Надія Валерівна є.
Є. Є.
Іван Васильович, Горбров є. Горбров є.
Угу.
Порхун Віталій Михайлович.
Немає.
Поки нема. Пліткін бачу.
Є.
Рисунка нема. Волков Андрій є.
Є.
Потянова нема. Шановні колеги, дванадцять. дванадцять членів президії, голів комісії, заступників і голів фракції. У нас є кворум, не можемо розпочинати роботу. Добрий день ще раз, радий всіх бачити. Колеги, дякую за оперативну згуртованість, дякую за миттєву реакцію. Ну, звісно, будемо відвертими. Тільки дві години тому ми розпочали процес підготовки до позачергової сесії обласної ради. На цю позачергову сесію обласної ради виноситься одне єдине підтрим... питання щодо підтримки нашого президента України. Текст звернення Миколаївської обласної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського вам був усім направлений і у вас була можливість ознайомитись. Я зараз пропоную поставити на голосування порядок денний, який пропонується до розгляду на двадцять восьмої позачергової сесії обласної ради. Якщо не буду заперечити, ставлю на голосування щодо, щодо порядку денного на президію. Проти, утримались голосом, будь ласка, немає. Рішення прийняло, прийнято. Тоді, колеги, переходимо до розгляду одного єдиного питання. Це звернення Миколаївської обласної ради восьмого скликання щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Шановні колеги, які будуть пропозиції до тексту або зауваження, або думки? Будь ласка.
Так, ну,
Пропозиція підтримати.
Да.
позиція підтримати.
Текст е, ознайомлення з, з-
З текстом ознайомлені. Пропозицій, зауважень нема. Ну, тоді пропоную це питання винести на розгляд двадцять восьмої позачергової сесії обласної ради. Хто за, прошу визначатися. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято. Шановні колеги, ну, на цьому у нас порядок денний вичерпано. Якщо більше пропозицій немає або зауважень, то пропоную завершувати роботу.
Ми плануємо сесію на
Да, сесія планується на вівторок, десята година. Вівторок – це двадцять п'яте лютого, десята година. Прошу всіх доєднатися і бути уважними. Дякую всім за підтримку.